Hello, guys. Давно не було відосів на Ютубі, але сьогодні він нарешті вийде. Коротше, ми знову зібрали речі в путь дорожку. VIKOVA там записує влог, ми приїхали в аеропортик. От. Летимо в дуже веселу. До речі, аеропорт такий пустий, капець, зараз покажу вам, дивіться. Ну, хоча зараз 9 ранку, ой, 9 вечора. Дивіться. Але може із-за того, що в нас зараз перший рейс по В'єтнаму. І в Хошиміні пересадки, із-за того нема багато людей. Так, прийшли ми на посадку. Що ви думаєте, наш рейс затримують на 3 години. Що, Вік?
Я не понимаю, он где-то тут на третьем этаже, но он называется Сон Хан Бизнес.
Ага. Короче, сон, що то там.
Я тут такого не вижу.
О, VIP lounge. Бізнес-клас lounge. Короче, але добра стюардеса на пропускному пункті каже: а чи не хочете ви полетіти раніше? Чи не проти ви? Я такі, а чому ні, давайте. Того ми, коротше, вилітаємо ще на час раніше, ніж должні були. От, зараз пройшли всі контролі. До речі, вони дуже добрі, але єдиний аеропорт, де приходиться роззуватися, це якраз у В'єтнамі. Ми сюди прилітали, роззувалися. Вилітаєш, також роззуваєшся. Так, розповідаю, що ми зайшли на чекін, пройшли, нас, коротше, посадять на інший рейс, який вилітає на 2 години раніше, чим повинен був вилітати наш, плюс з учетом затримки, то вже на 4 години раніше. Знайшли, до речі, і це доброта в'єтнамців, але є мінуси, те, що приходиться роззувати на кожному контролі, так як я сказав, що постійно летиш туди, сюди, сюди потрібно роззуватись. Ще прикольно бути обладателем монобанковської платинової карти. 300 гривень в місяць і бізнес-лаунжі в будь-якій країні відкриті. Вже сходили в бізнес-лаунж. Я, до речі, заздрю людям, які курять. Я от не курю, але заздрю людям, не знаю щось. Коротше, тут є такі курілочки, ти приходиш з кофійочком, сів, покурив, розслабився. Ну, коротше, <clears throat> кайф. Я, до речі, вже не курю. 3 роки. Офігеть. 3 роки! Это, конечно, моща. Так, що? Бізнес-лаунж такий собі нормальненький. Хто, до речі, не знає, оформляєте карту в Монобанк, платіну. Обслуживання карти коштує 300 гривень на місяць. Вот, і там є умови, що потрібно потратити то ли 10, то ли 15 тисяч гривень Цією картою. А якщо у вас мастер-карта, якщо у вас віза, то можна просто LoungeKey зареєструватися, взагалі нічого не треба. І взагалі нічого не потрібно тратити, можете отримати собі доступ до бізнес-лаунжу. От. Ну, кому треба, користуйтесь. Це, до речі, дійсно в будь-якій країні. Ми постійно кудись літаємо і прилітаємо на декілька часів, ну, там, за час, за два раніше, для того, щоб потусити в бізнес-лаунжі. Star Coffee.
Кстати, В'єтнам — це єдина країна, де невигодно в лаунж-зону ходити.
Чо?
Ну, тут так дивиться.
Ну, не знаю, що невигодно. Якщо він тебе безкоштовний, то нормас.
Ні, ну так, да, не маю в виду, що ти куди
У мене сьогодні Монобанк зняв 300 гривень. От, а 300 гривень це на що? А це якраз
8 доларів.
8 доларів.
Ну, 7,5.
Скільки це? 200 тисяч їхніх, да, походу? Вот. Нормально, я так на 200 тисяч повністю все відбив. Перехвалив я з вами в'єтнамські авіалінії, в'єтнамські аеропорти, щоб ви розуміли, вилітали ми в 11:30. <laughs> Нам поміняли квитки, коротше. І вже на цьому повинні були вилітати в 11:30. Ну зараз ми вилітаємо вже та-да-та-да-дам, в 12:30. Коротше, що тут треш з цими в'єтнамськими авіалініями? Непонятно. Ну, коротше, хоч би вилетіти до двох, тому що ми вже, я не знаю, повинні були летіти на одному, нас, коротше, пересадили на інший, який вилітав на час раніше, щоб ми, типу, не ждали той, а той ще вилетимо ще пізніше, ніж той. Ну, коротше. Люди вже тут все возмущаються, що сплять всі. Да. Того буду вас тримати в курсі. <laughs> Коротше, я вже запутався, я просто в цьому аеропорту вже прожив цілі сутки. А куди ви, люди, їдете? Це нам треба наверх, на низ.
Ні?
А де два?
Ні.
Вниз, да? Коротше, ми повинні були вилітати четверте, вилітаємо з другого. Просиділи там як дурні час. А ви чули пісню про бобра? Напевно, не чули. Але дуже класна пісня в Тіктокі є.
Російська музика.
То не російська музика. У нас, до речі, бобер один дома остався. Спить, грустить там, да? Не пройшло і 5 годин, а ми зайшли в літак. Ой, в літак. Ще літак ні, в маршрутку. Короче, ми должны були вилітати в 2 часа. Нас, короче, ми должны вилітати були в час. Прийшли в аеропорт, рейс перенесли. А, 12:05. Перенесли на 2,5 години. Нам кажуть: братани, є вільне містечко по <laughs> 11:15. І відтоді ми в 12:30 тільки сідаємо в маршрутку, а взлетимо, дай Бог, в час 30.
Ні, ну час.
Хорошо, у нас пересадка, типа 6 годин, потім ми б нікуди не встигли з тобою би.
А ти казав 1,5 години, бери.
Та я просто думав там по-бистренькому, хоп-хоп і все. Ну ні, ні, ні.
Що, доповідаю. Ми, коротше, в самоліт загружались довше, ніж летіли. 40 минут, ну не 40 минут, ладно. Хоча да, 40 минут польоту, мені здається. Правила пояснювали хвилин 30, 40 минут летіли. Долетіли ми. А Хошимін — це столиця?
Ні.
А що столиця?
Воно.
Ханой?
Я постійно думала, що Хошимін столиця, а столиця
Ага, коротше, думав, що приїхав в столицю, ні. Коротше, приїхав в город щось типу, як столиця.
Ми вже другий раз.
Да?
Моя пересадка, на мене виходить.
Ага. Понял. У нас тут пересадочка 6 часов, да?
5.
А, уже меньше ж точно. Ладно, йдемо, коротше, на реєстрацію, їдемо далі. Good morning. Я вже поспав на цих стільчиках. Віка спала, VIKOVA була на сторожі, сторожила, все охраняла, щоб не крали речі. Короче, таке, прийшли ми на реєстрацію, нас не реєстрували відразу. Сказали, треба прийти о четвертій. От, ну, ми годину ще чекали. І тут, коротше, дивіться, грузять дракона. Всі, напевно, пам'ятають, да, китайські фільми, де такий, коротше, дракон бігає так. На Новий рік. Зараз же з них Новий рік починається. Пройшли ми останні посадки. До речі, у нас фішка з квитками виявилась, так як нас посадили, походу, на той літак, на VIKOVA розказала, нас не пустили на рейс. Ми коли прийшли, нам кажуть, а ви оплатили грошики, там щось, коротше, не пройшло. Відправили в службу підтримки, там щось покляцали, знайшли наші квиточки. Вернули обратно.
Часто просто, коли у вас сміжний рейс на одній авіакомпанії, якщо ви не сідаєте на перший літак, то може другий квитки анулювати. А ми по факту на перший не сіли, бо нас посадили на інший, бо першого ті не було.
Ну да. Вот, ну, все вирішилось. Пустили нас. Ой. Да. Зараз йдемо опять в бізнес-лаунж і потім вже у нас через час 20 виліт. Якраз був в бізнес-лаунжі, не показував, що тут і як. Ну, взагалі, в цілому, просто їжа, десертики та напої. Це все безкоштовно. Зараз покажу. Так, дивіться, ось тут такі тюфтілечки, так це все виглядає божественно. Там є зона з комп'ютерами, приходить, їх штрих щось тут рис, якесь м'яско, тут також м'яско. Ось тут трошки фруктів. Ну, це такі бідненькі, але все одно. Що?
Сок не бере ось цей, ти на попробуй.
Сок не смачний. Щас, зачекай. Чайочок. Ну і всі напої. До речі, алкоголю немає, да?
Цьому немає.
Зазвичай. Ну, бачите, інколи є алкоголь, інколи немає алкоголю. Ну, нам на алкоголь сидь без різниці. Нормально, перекусити достатньо. Так, а в нас не без приключень. Ми знову переходимо чай. Ми, коротше, прийшли, простояли там 30 хвилин, VIKOVA здрімнула. Коротше, перенесли Рейс на другий гейт був 20, зараз 14. Тому біжимо, біжимо, біжимо. Я вже переодягнусь, тому що жарко. В аеропорту, що ми летіли ночі, а зараз вже ранок. О, типу тепліше.
Please remain seated with your seatbelt fastened and do not open the overhead lockers.
Hành khách, six exits in the middle và hai cửa ở phía trước, two exits.
Ну що, дорогі друзі, welcome to Bali. Ми вже пройшли всі паспортні контролі. До речі, тут проходили, заповняли, пам'ятаєте, як ковід був, таку форму. Коротше, чогось тут треба було таке заповняти. Там же якийсь вірус ходить. Зараз купуємо сім-карту і будемо думати, куди ми їдемо. Ми навіть готель ще не знімали нічого. Вже не знаємо, в якому районі ми хочемо жити. Курс 100 доларів американських — це 1 мільйон 600 тисяч їхніх. Сім-карта на 10 днів, 43 гігабайти, стоїть 250 тисяч. Це порядка 15 доларів, 16. Так, пройшли всі 350 кругів ада, визвали таксі, зняли номер на день. Що на день? Тому що, коротше, будемо дивитися далі, в який ми район хочемо поїхати, так як тут дуже багато цих районів. От. І треба ще байк орендувати. Тому зараз беремо таксі, ну вже визвали. Їдемо в готель, зняли мопед френ і погнали. Так, доїхали ми на нашу віллу. Таке відчуття, я нікому не розповідав, але я раніше їздив до бабушки, коли був малий. І там треба було 7 кілометрів йти пішки від автобусної остановки. Так от, тут така ж сама дорога. І тільки тут все банани. Крутяк. О, тут якісь, коротше, банани, пальми, а там десь наша вона віла. На машину сюди складно заїхати. Байки, тільки байки. Угу. Що, ми приїхали на свою віллу заселятися. Тут, коротше, поняли, якісь номерки такі. Шибасик, я не знаю, тут можна купати чи ні, походу можна. Це ось міні-кухонька. От, що-то приготовить даже можна. Ну, вряд ли тут буде щось готувати. От. Коротше, тут басик, так заходиш собі. 31 долар, але на один день зняли, як я говорив, для того, щоб просто поглянути, що як. Дивіться, ось так це все виглядає. Ну, дуже мало. Маленька. Кондішн віє холодно. Тут ось. Блін, виглядає воно ужасненько. Так. Good? Ти як? Good. Так, ну що, салют, ми повернулись додому. Поїхали, взяли bike rent. Завтра, до речі, покажу, тому що камеру <laughs> забув вдома. На телефон вирішив не знімати. Взяли bike rent. Обійшовся він нам на 10 днів 1 300 000.
Це даже не знаю, скільки за доларах. Ну, 60, напевно. 60-70 доларів десь, от. О, зараз спати, тому що я не спав вже двоє суток. От. І дивіться, до речі, яке у нас тут номер я вам показав, а це ось така зона. Тут кімнатки, просто кімнатки, отак, і по центрі басейн. Я пройшов, поплавав, дивіться, виглядає доволі таки погано. І тут кожна кімнатка, а до речі, я показував на ньому, да? Тут типу кухонька. От, це все на сутки стоїть зараз 30 канадських доларів. Я трохи путаю, звісно, то канадський, то американський. Байк брали в американських доларах, <laughs> квартиру брали в канадських. Завтра приїжджаємо в ще в одну. Вот. А потім, коротше, в ще одне місце. Ну, завтра вже дозніму вам все повністю. Зараз побіг спати.